Привіт, друзі! Я рада вітати вас в другій частині майстер-класу по створенню сережки «Ловець снів» з бісером. Ми з вами в минулій частині зробили ось такі пір'ячка, і зараз в цій частині ми з вами будемо обшивати кільце, а також будемо робити ось цей центральний ловець снів і з'єднувати всі елементи між собою, тобто ми будемо збирати повністю нашу сережку. Як ви можете бачити, я взяла звичайну нитку чорну, тому що ось це я плела на ферлайні, так, а тут я взяла звичайну чорну нитку, щоб вона не вибивалась потім з чорної нитки нашої ось цієї сережки. І так, що я зробила? Я просто зав'язала на два вузлики. Один край ниточки в нас залишається, він нам не потрібен, а інший ми з вами продовжуємо роботу. Набираємо дві чорні бісеринки і проходимо голочкою під кільце. Ось так. Так, зараз я підтягну, я взяла досить довгу ниточку, щоб було зручніше в подальшому. Дивіться, що у нас далі виходить. У нас ось так виглядає наша робота. І ми проходимо голочкою через першу бісеринку. Таким чином, вона, Таким чином у нас бісеринки стають рівнесенько. Далі набір буде одинаковий. Ми набиратимемо лише по одній бісеринці, підтягуємо, проходимо під кільце, після чого проходимо голочкою через ту бісеринку, яку щойно набирали. Ось так. Знову набираємо одну чорну бісеринку, знову проходимо під кільце і повертаємось через ту бісеринку, яку щойно набирали. Таким чином ми з вами продовжуємо роботу до кінця даного ряду, але звертаю вашу увагу на те, що ми не з'єднуємо два краї. Бачите, я тут вже прицепила швензу, якщо ви приглянетесь, ось так, напевно, поверну, так буде краще видно. У нас в мене не з'єднані, не з'єднані два краї між собою. Бачите, в мене тут залишено місце буквально дві бісеринки, щоб можна було спокійно прицепити швензу, щоб вона красиво виглядала в роботі. Ось така в нас буде краса. Тому ви продовжуєте роботу до кінця ряду і залишаєте дві бісеринки ось тут зверху, місце на дві бісеринки. І тоді ми з вами будемо переходити до наступного ряду і до роботи над наступним етапом нашої сережки. І так, от ми з вами дійшли до необхідної точки. Далі набираємо, дивіться, ось ми дійшли от сюди, далі набираємо одну сріблясту бісеринку і проходимо між бісеринками. Тобто ми не чіпляємося ні за одну бісеринку, ми проходимо між ними під нитку. Так, Пройшли, підтягуємо. Тут потрібно дуже міцно тримати ось цю ниточку, щоб вона не зіскочила. Далі після того проходимо через цю бісеринку і дивіться, що ми отримуємо. У нас бісеринка стає ось так. Показую ще раз. Набираємо знову одну сріблясту бісеринку, проходимо між бісеринками під нитку, бачите, ось так. Далі підтягуємо і повертаємось назад через цю ж бісеринку по напрямку вгору. Ось так. Ще раз показую, щоб було більш наглядніше. Набираємо бісеринку, проходимо під нитки, підтягуємо нитку, повертаємось назад через цю ж сріблясту бісеринку. Ось так. Так продовжуємо до кінця ряду. Але зараз я відкладу цю ниточку, тому що у нас буде більш важливий етап. Якщо його зараз не виконати, то на, на подальшому етапі це буде більш важко. Я беру ниточку, зав'язую її, бачите, складаю вдвоє, тому що я хочу, щоб мій ловець снів був е, такий, не знаю, як це українською сказати, читабельний, так? Тобто, е, ну, тут повинно бути видно, що це ловець снів, тому що якщо здалека людина буде на вас дивитись, а тут не буде зрозуміло, якщо ви візьмете ниточку в один, так? А воно буде таке, як павутинка, куди треба буде приглядатися. Я хочу, щоб воно все-таки мало форму. І так, ось ми взяли ниточку і проходимо голкою, от я нитку склала вдвоє, зав'язала вузлик знизу, так? І проходимо голочкою під бісеринки. Далі підтягую, і дивіться, після того, як підтягнула, проходжу ось сюди, в кільце, так, щоб в мене ось в кільце пройшла, так, щоб в мене вийшла петля. Бачите, я коли затягую, ось в мене що виходить. Далі, друзі, дивіться, ми умовно розділяємо наше коло на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, е, як це правильно сказати, петелек, так? А, можливо, їх розбивати, взагалі правильно було б розбити на вісім. Я розбила на дев'ять, тому що мені так здається, більш акуратнішим цей ловець снів виглядає. І далі, ось, ми умовно, я ж вам вже сказала, розбиваємо на дев'ять частин, так, щоб воно було рівнесенько, плюс-мінус рівнесенько, все одно ж ідеально рівно не вийде. І далі що ми робимо? Ось ми розбили, я йду під кільце, далі проходжу ниточкою, голочкою, ось так під бісеринки, бачите, ось.
Підтягую і повертаюсь назад через ось цю бісеринку, через, не через бісеринку, а от, от так, щоб в мене ось так, бачите, хрест-навхрест йшли ниточки. Підтягую. Далі відсовуюсь знову, проходжу ось сю, сюди. Проходити під нитки, під цей під бісеринки, так, бачите, якщо я так розіб'ю, буде нерівно. Тут ви зразу дивитесь, як буде рівно, як буде нерівно. Так, ось, пройшла, бачите, підтягнула і пройшла під нитку, ось туди. Ось у нас друга наша ниточка готова, бачите? І так ми продовжуємо по колу, щоб їх було дев'ять штук. Дивіться, друзі, ось ми з вами дійшли до кінця. У нас виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На цей раз вісім. Бачите, у мене на одній сережці буде дев'ять, на другій вісім. Ну, нічого таке теж буває. Так, проходимо далі. Ось ми дійшли до кінця, бачите, у нас все з'єднано. Проходимо під ниточку ось цю. І далі проходимо, бачите, у нас тут петелька, під цю петельку. Робимо це таким чином, щоб в нас по центру, ось тут, зав'язався оцей вузлик. Далі, друзі, дивимося, щоб рівнесенько було все по центру. Далі проходимо під низ, під наступне. Далі повертаємось сюди. Таким чином у нас виходить друга. Бачите, ось така штука. Бачите, що виходить? Далі проходимо під наступний, під наступну ниточку і повертаємось назад. Ось так. Бачите? Таким чином ми продовжуємо по кругу, просто дуже незручно показувати це на камеру. Так, далі, коли ми доходимо ось сюди, ми знову проходимо всерединку і проходимо далі, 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 до того моменту, поки в нас не буде малесенького отвору посередині, в який ми будемо вставляти нашу бусинку. Ось, друзі, я доробила до кінця і посередині поставила ось цю бусинку. Я не знімала, як це робиться, це все елементарно просто. Ви просто доходите до того моменту, де дуже малесенька дирочка залишається. І в цю дирочку саме вставляєте бусинку, проходите крізь бусинку і чіпляєтесь за іншу сторону павутинки. Ось що у нас повинно получитися. А ми з вами продовжуємо. Доробляємо сріблястий ряд і переходимо до а, останнього ряду. Переходимо з вами до фінального етапу роботи над нашою сережкою. Набираємо три темно-сірі бісеринки і проходимо, друзі, на цей раз в бісеринку, наступну після тієї, з якої виходить ниточка. Підтягнули. І коли ми підтягнули, у нас виходить ось така штука, трикутничок. Далі проходимо вгору без жодної бісеринки через наступну сріблясту і набираємо три світло-сірі бісеринки. Проходимо вниз через наступну сріблясту бісеринку. Ось так. Далі проходимо вверх через наступну бісеринку. Набираємо три темно-сірі. Проходимо вниз через наступну бісеринку. Підтягуємо. Проходимо вверх, не набираючи жодної бісеринки. І так ми з вами продовжуємо роботу до кінця даного ряду. І так, друзі мої, ми з вами переходимо до най, напевно, такої відповідальнішої частини нашого майстер-класу – це збір всього, всієї нашої сережки. Ось така краса у нас повинна получитись. Першу я зібрала самостійно, другу зараз буду збирати разом з вами. І так, ось ми з вами, я вже прицепила швензу сюди, нічого тут такого важкого нема, просто відчіпляєте її і за допомогою круглогубців чіпляєте а, за кільце. Далі, нам необхідно нарізати ланцюжок. Ланцюжок у мене ось такий от самий-самий звичайний з нержавіючого металу. Дуже важливо, щоб, щоб метал був нержавіючий, тому що а, якщо він ржавіє, то при великій вологості, а, відповідно, ваша сережка дуже швидко втратить свій товарний вигляд, так, свою красу. А так як я живу в Таїланді на даний момент, і в мене тут вологість просто колосальна, то обов'язково потрібно використовувати нержавіючий, нержавіючий ланцюжок. І так, а в мене ось такий, як ви бачите, звено досить маленьке. В мене в найдовшій оцій полосочці десять, а ось тут от по шість звен. І так, я от нарізала їх, отакі вони виглядають. І ми починаємо. Для початку я починаю завжди зсередини, а потім розділяю, розходиться по бокам, по боках. І так, ось у мене ось тут буде середина. Бачите, прямо ось, якщо я поставлю, ми бачимо, що прямо тут чітко у нас середина. Точно ж?
Так, точно. Ось так. Значить, відповідно, я проходжу. Можна це робити набагато простіше, якщо вставити кільце. Але я щось подумала, у мене в одних сережках кільце, зараз вам покажу. Ось тут, бачите, у мене кільце, і мені чомусь здалося, що якщо я на цей раз зроблю ось так, то воно виглядає більш делікатніше, як ви думаєте. Хоча з кільцем теж так нічого. Ну, так мені зараз більше подобається. І так, виходжу ось так через сріблясту бісеринку. Далі проходжу через дві темно-сірі і починаємо пришивати. Беремо наш а, найдовший ланцюжок і проходимо голочкою. Ось так. У мене нитка, це вроді і Fireline, але він якийсь бракований, тому що він пушиться так, що капець просто. Проходимо знову через звено і знову через цю бісеринку. Та що ж таке? Отут ще все скручується, знаєте, на камеру показувати це прямо, ну, ще це, ще те випробування. Зараз, зараз, зараз. Ось так. Ось так. Раз. І ще разочок пройдусь, щоб вже точно. Ось так проходимо сюди та проходжу через сріблясту. Ой. Як ви можете бачити, у мене зараз дві нитки виходять з сріблястих бісеринок, і вони поруч одна з одною. Далі я ось цю ниточку беру і зав'язую на вузлики. Раз, два, три, чотири. Чотири вузлики буде достатньо, і це якраз той момент, коли вузлики, якщо їх буде чотири, вони зможуть спокійно заховатися в бісеринку. Далі я ось так проходжу і ховаю вузлик в бісеринку. Бачите, вузлика зовсім ніде не видно. Далі можна спокійно обрізати ці два краї ниточки. Далі я відступаю три ось тих, ось цих ромбики і проходжу через четвертий, чіпляю так само з одного боку полосочку і з іншого. Ви це робите самостійно, і далі я покажу, як чіпляти пір'ячка. І так, як пришивати пір'ячка? Проходимо голочкою, бачите, починаючи з цієї бісеринки чорної. Далі я проходжу через бокову чорну, далі ще через одну бокову, підтягую і проходжу через ось цю центральну. Бачите, ось вона. Далі проходжу через останнє звено нашого ланцюжка.
І проходимо з іншого боку. Бачите? Ось так. Знову через звено ланцюжка і знову з іншого боку. І третій раз пройду через звено ланцюжка, пройду ось сюди, далі проходжу через ось цю бокову бісеринку. Так, треба акуратненько, щоб вона не трісла. Ось так. А то цей бісер може собі дозволити лопнути в самий непідходящий момент. Далі через наступну і ось сюди. Бачите? Далі ось ця, ці два краї нитки я зав'язую на вузлики. Раз, два, три, чотири. І далі, друзі, дивіться, я буду проходити через сріблясту бісеринку, ось так, щоб заховати вузлик. Коли я проходжу через цю сріблясту бісеринку, я підтягую, і бачите, вузлик в неї ховається. Далі обрізаю ниточку, обрізаю раз, обрізаю два, і у нас магія, магія за межами Хогвартса. <laughs> Бачите, ось така краса у нас виходить. Ми отримали ось таку нереально красиву сережку. Ось, друзі, такі красиві сережки в нас вийшли, дякуючи даному майстер-класу. Дуже надіюсь, що цей майстер-клас був для вас зрозумілий та корисний. Не забувайте підписуватись на мій канал, долучатись до наших спільнот в соціальних мережах, посилання є під цим відео. Також під цим відео є посилання на мій сайт, якщо вам цікаво більш глибоко зануритися в бісероплетіння. Там дуже багато майстер-класів, дуже багато книжок моїх, так що переходьте, дивіться і до зустрічі в нових майстер-класах. Не забувайте писати коментарі та ставити вподобайки. Це допомагає розповсюдженню україномовного контенту. До зустрічі!